Hello, hello, усім ELEWEMM. Вітаю всіх, хто завітав, бо шукав, шукав щось таке подібне. Скажу одне, що це відео у досить невластивій мені манері. Воно без матюків та викрутасів і взагалі має досить меркантильний, прагматичний характер. А мені треба зробити презентацію на тему розвитку нової української школи. От, і я, так як я вже маю цей канал і можу тут щось розмістити, я вирішив цю презентацію розмістити саме тут. А ще прив'язати її, ну, провести паралель та аналогію щодо мейкерської діяльності, бо насправді я вбачаю дуже тісний зв'язок між цими двома поняттями. Тож, дивіться, кому це зацікавило, і всі, взагалі, хто завітав, ну, сподіваюся, не просто витрачу ваш час. Дякую, що прийшли. Спершу про паралель та аналогії. Що я вбачаю? Дивіться, ну, людину формують ті обставини, за яких він проживає своє життя і протягом часу отримує досвід. І тут такий момент, що, наприклад, якщо ви батько і у вас є дитина, і ви можете їй сказати: от коли я був у твоєму віці, я навчався от саме так, і ти маєш робити це так само. Та ні. Те ж саме і з мейкерами. Насправді є там більш старші люди, є більш молоді, а є ті, хто починає, є середнього возрасту. І я про це про що? А просто, типу, прогрес не стоїть на, на місці, і обставини завжди змінюються, тобто все, що навколо нас, воно завжди змінюється. І, наприклад, щодо мейкерства. Ну, раніше я вбачав досить раціональним і доцільним зробити там власноруч друковану плату для власного пристрою, там якогось того, а затратити на це час, матеріали, радіоелектронні компоненти. А наразі я розумію, що дешевше швидше придбати електронний готовий модуль і просто швидко зробити свою мейкерську поробку. Те ж саме а, я про те, про що? Про те, що креатив, він має бути усюди, він допомагає насправді. Зараз ще хочу попередити, сподіваюся, у своїй такій презентації, лекції, доповіді, чи казна що контенті на Ютубі, я не викрилив ані історичних фактів, ані якогось сенсу не змінив. Я сподіваюся, лише просто звернув увагу на ці моменти, які я вбачаю і вважаю надважливими. Тож, якщо щось не збігається з дійсністю в плані історичних фактів, Вибачте, нікого не хотів ввести в оману, просто, ну, я сам такий. Ну, де я дістав інформацію, там прочитав, тож за що придбав, те і презентував. Так от, нова українська школа, вона класна. І дійсно, я просто, я, якось мені попалися до рук підручники сучасні, я їх побачив і зрозумів, що а я б краще перенавчився би за цими підручниками, бо там все якось більш доступніше, більш а, людяніше, воно орієнтоване на людину, на дитину, яка має на індивідуальність, на персональний розвиток. І це класно. От. А як взагалі людство до цього дійшло, як цивілізований світ до цього дійшов? Ну, по-перше, є люди там з міровим ім'ям, типу як ну, Монтессорі, вона індійська лікарка-педагог, яка розробила метод Монтессорі. Якби я розробив свій власний метод, я б теж його назвав би так, типу метод ELEWEMM. Та я і розробив метод ELEWEMM, але зараз відео не про це. І ґрунтується її на її методи на самостійному виборі людиною те, чим він має займатися. Рудольф Штайнер, австрійський філософ, він, він базував освіту на, ну, на індивідуальності дитини і на розумовому, емоційному, фізичних, ну і духовних якостях, на цьому розвитку. Ежейн Еліот, він, ну, вона експериментувала з темами на тему, з тезисами на тему расизму, тобто намагалася, ну, що показати людям, що наслідки дискримінації особистості, вони дуже погані, дуже ганебні, погані, тож велика подяка їй. Ну і взагалом багато таких особистостей вони внесли, ну, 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 переосмислення на те, як треба навчатися, як треба якісь справи робити. І сподіваюся, що це переосмислення прийде і до мейкерів, які там хейтять мене часто за те, що я якось не так щось намалював, не показав. Та ще намалюю і покажу, я вмію це робити, але намагаюся робити це більш прогресивніше, бо я індивідуальність. Так от, все ж таки світ то світ, але він, він, він безмежний, безкраїй, але якщо так зверху донизу спускатися на грішну землю, ще більше так сконцентруватися на Україні, а, то подивитися, ну от люди починали навіть в ті часи а, розвивати вільнодумство, розвивати творчість, особистість, а на це і спрямована, до речі, і нова українська школа, тобто Сковорода, а, там не переоцінити, а, Леся Українка, Михайло Драгоманов, він філософ і педагог, але Ну, для, завдяки ньому освіта стала доступною завдяки, ну, не тільки завдяки ньому, але завдяки ним всім освіта стала доступною для усіх. Ну, Макаренко, я не буду на них концентруватися не тому, що я лінивий або не поважаю їх, тому що все ж таки економлю час, бо усі ці відомі особистості і так усім, мабуть, усім знайомі, а якщо ні, то Вікіпедія для вас, і ви можете все дізнатися, наскільки багато вони вклали в розвиток нашого суспільства. Тож, ну, це класні люди, велика їм подяка. Але я, я до чого всіх взагалі підводжу, що нова українська школа, вона називається новою, але насправді ж засади були закладені відомими людьми у всесвіті, відомими людьми в Україні і всесвіті. От, і е, продовжуються, ну, некоректно сказати, насаджуватися, а закладатися а, сучасними педагогами, тими людьми, які, ну, намагаються змінити щось у головах маленьких дітлахів і розкрити, що не треба комплексувати, не треба чогось боятися, треба рухатися, беріть, робіть, розвивайтеся. Те ж саме стосується, мабуть, і мейкерів, якби ви, якщо ви досить така людина у віці, а щось якісь поробки намагаєтесь відтворити з інтернету, згадайте, якою ви були дитиною, і спробуйте себе уявити, якби ви вирісли на засадах нової української школи. Проаналізуйте, почитайте, розберіться, і ви зрозумієте, що не треба бути як ота коняка, якій насіли шори, і вона кудись біжить. Треба вміти роздивитися довкола вас. Я перелічаю вчителів, я інформацію про них знайшов в інтернеті, бо це люди, ну, за словами з інтернету, які розвивають мовні навички, які активно працюють над розвитком медіаграмотності серед учнів. До речі, серед мейкерів це теж круто, бо деякі люди не можуть висловити те, що вони намагаються сказати. Ну, як я, наприклад. Наприклад. От, е- ігрові методи навчання. От тому я і співаю всіляку маячню у своїх відео, бо намагаюся привести вашу увагу не тільки для того, що а, підпишіться, в мене є канал, я хочу на цьому підзаробити. Та ні, я намагаюся взагалі е, показати, що не, не обов'язково там тараторити інформацію, показати насправді основне. Я намагаюся розкрити у людей індивідуальні якості, які допоможуть їм. Якщо ви щось не побачили, як я це роблю, ви можете це домислити і зробити власноруч, або відтворити те, що робив, але вже докласти свій, свою частинку у загальний пазл. І це я не відмазуюся, типу, та я не вдаха і не здара, а просто креа... за креативом маскую свої власні похибки. Та ні. І нова українська школа, вона теж базується на тому, щоб розвивати в людині ті якості. Іноді достатньо вхопити тільки ідею, і оцю ідею можна розвити. Ну, так вся наука і прогресує. Тож, дивіться, жахливі події, хвороби, війни, ну все це загнало начебто людей у пастку, але ні. Ми всі вільні люди, продовжуємо жити. І сучасні педагоги, мейкери, всі вони новатори. В Україні займаються, ну, безліччю різноманітних актуальних питань в галузі освіти і мейкерства, до речі, бо наразі освіта, вона перетикає у мейкерство, мейкерство в освіту, бо насправді а, дітлахи наразі в школах не тільки там щось пишуть, а вони щось роблять, і дисципліни одна в іншу доповнюють тим, що людина не тільки надягає на себе шори і каже, і читає формули, де написано «бери, роби ось так і ніяк інакше, і буде тобі щастя». А, ні, розвивається творчість. І проявляється вона, ну, в розвитку деяких педагогічних креативностей, мейкерських якостей самих викладачів. Ну, типу такого, я вбачаю це, а, базуючись на тій інформації, яка, ну, вона в мене є за деяких обставин, і з інтернету також. І так, що ж таке собою являє нова українська школа? По-перше, це інтеграція технологій в навчальний процес, бо все дистанційно, мультимедійно, інтерактивно, цікаво, і воно більш ефективне для учнів. Хтось каже, о, комп'ютер та інтернет ніколи не замінить настільну книгу, а штучний інтелект ніколи не замінить вчителя. Це ви так кажете з точки зору консервативної законсервованості десь. А насправді, хто знає, як піде далі. Та я не кажу, що це там має відбутися або не відбутися. Я кажу про те, що ніколи не вилучайте ніяких можливостей. І інтернет, і комп'ютер, і домашнє навчання, воно не замінить книгу, але спровокує те, що людина прочитає, дитина теж, от навіть, воно спровокує дитину взяти і прочитати ту книгу за власним бажанням. Бо нова українська школа, вона насаджує, засаджує, розвиває, надає можливість розвитку критичного мислення та креативності. Бо вчителі зараз вони стимулюють учнів до розвитку, саморозвитку, до того, що їм, ну, допоможе успішно розвитися в сучасному світі, наголошую, сучасному. А, і ще такий прикол, наразі все адаптовується, а, якби то, учнівсько-центрованим чином або студентсько-центрованим. Зараз все йде, ну, вся глобальна освіта адаптується до потреб студентів, учнів. І в цьому є великі переваги. Викладачам складно, так, бо раніше там викладач міг там, ну я не знаю, це не, не варто таке дозволяти, але він там щось гримнув, щось сказав би, але це не допомагало дитині, він тільки її травмувало. То наразі він має знаходити підхід, і викладач має завжди самовдосконалюватися, щоб вдосконалювати своїх учнів. Ось який прикол, ось яка головна тема нової сучасної української школи. А ще з розвитком технологій, ну, є, по-перше, глобальна освіта, міжкультурна грамотність. Я маю на увазі, що оці всі люди, яких я перерахував на початку своєї доповіді, вони намагалися показати, що расизм – це погано, що треба поважати один одного, розвивати особистість, прибрати всі ці е, гніт, усі ці приниження, які бувають іноді між дітлахами, вчителями, між дітлахами і вчителями. Ну, це все придбати, це сміття. От. Розвиток доступності освіти, бо насправді за своїм питанням ти можеш зараз звернутися навіть до, до інтернаціональних вчителів, їх де-інде, я знаю, привлекають до освітнього процесу у школах, онлайн-школах, і це круто. А, тобто доступність освіти, бо їм можуть, ну, ну, ну навіть ліниві, навіть, навіть я не знаю, у, у кожному куточці зараз можуть доторкнутися до нової української школи і почати перенавчатися, як роблю це, наприклад, я, автор каналу ELEWEMM. Я теж перенавчаюсь. І оце моє мейкерство, воно базується на перенавченості. Я перенавчаюсь в програмуванні, математиці, фізиці, а, таким іншим, читаючи підручники нової української школи. Це круто і раджу усім. Просто якщо ви трохи вважаєте себе вже розвинутим і застарілим для цього, а ви просто спробуйте, а потім вже будете щось на це розмірковувати. Бо це круто, як і ELEWEMM. А що ще мені подобається і не подобається, це модернізація от самих методик оцінювання навчання. Бо насправді мені більш подобаються Райдушки, єдинорожки, якісь там рожиці, чоловічки, які їх, ну, дитина не сприймає як загрозу, якщо він щось там отримав, ніж якісь там бали, і потім ти такий виходиш, ну що, здав, здав скільки, та от стільки, ха, невдаха, ти, ти що не міг. А якщо ти вийшов, сказав, там маєш оцінку, там маю. Тобто креативність у цих моментах, бо іноді людина здібна, намагався, старався, не вийшло, а йому ляпнули ту двійку, і він вже, а, я невдаха, і все. А якщо навпаки, його підтримали в цей момент, підказали, розповіли, що чуваче, та не, ну годі тобі, е, дали другий шанс, і він розвиває, він, він досягає мети, він, ну, це, це він при піднятому настрої переробляє свої помилки. Оце класний момент. Нова українська школа це рулить, тож ставте лайки, хто теж так вважає. Проте, я ж кажу, от проблема, яка є в новій українській школі, це підготовка кадрів, вчителів, бо, ну, наприклад, старшим вчителям їм дуже важко адаптуватися, бо сучасні технології, молоді люди не швидко все сприймають, а такі більш-менш вчителі вже у віці, їм важко. І це, ну, це так, така от проблема. Але у кожної проблеми є креативне рішення. І от саме адаптування, саме момент, коли ти зміг показати вчителю, що насправді він теж учень і має теж навчатися, оце круто. Тобто тенденції, засади нової української школи, вони насаджують такий розвиток як для вчителів, так і для учнів. І наразі такий момент, що ця взаємодія дає можливість вчителеві навчатися у учнів. А учні, коли ти когось прокачуєш, ти становишся більш прокачаним. І вони це розуміють, і вони вже стають в ролі вчителя і один одному допомагають. Прокачують, вчитель прокачує їх і сам прокачується, а учні прокачують вчителя і самі прокачуються. І я про яку взаємодію кажу? Ну, наприклад, вчителька просить когось, допоможи мені в телефоні щось налаштувати. Він налаштовує в телефоні, а вона не ставить йому оцінку. Але вона прогресує, вона розуміє, як він це зробив, і на наступний раз вона готується найбільш продуманим способом, і в неї лекція більш ефективна для того, щоб показати свій матеріал. Ну, в телефоні, я так сказав, в будь-якому клацафоні, де тільки потрібно змінити щось там у інформації. Тобто йде зворотній зв'язок, і це круто. Тож, get to the point. А, в цілому, а, в якому стані, яка вона нова українська школа, як вона пов'язана з мейкерством і креативністю, і з розвитком усього того, що наразі розвивається, а не просто законсервувалося або навіть гірше деградує.
Новітній підхід, підхід на розвиток, сконцентрований на розвитку особистості, а підхід до креативного мислення, до розвитку креативного мислення. От. А, і головне, все, що довкола базується, базується на повазі, взаємовигідній, не побоюся цього слова, такого вислову, взаємовигідній повазі та взаємовигідному ставленню один до одного. Тобто всі розуміють, що для того, щоб розвиватися, треба працювати, і працювати досить сильно. Всі розуміють, що якщо він не буде працювати, в нього не буде результату, і просто, ну, по житті він так і залишиться на якомусь рівні. Але теж його за це не заплюють і не зацькують. Це розуміння якраз привносило усі ті люди, яких я вже перерахував, і взагалі це засади нової української школи і нового українського мейкерства. Тобто, люди, ми всі з вами рівні, у нас усіх є потенціал, і розвивається цей потенціал тільки разом, тільки у взаємодії. Це, на мою думку, основні засади нової української школи. Тож дякую всім за увагу, дякую, що не заснули під мою доповідь. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!